Під час ймовірних снігопадів, заметів, ожеледиці, вірних супутників зими, що наближається, у місті транспорт має рухатися безперебійно. Більше 400 тисяч гривень із міського бюджету, доповідав на засіданні виконавчого комітету у середу начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський, піде на зимове утримання доріг. Виконавцем робіт визначено комунальне підприємство «Екосан», яке має спецтехніку і заготовило майже 1000 тонн піщано-сольової суміші. Підприємство розчищатиме від снігу практично всі міські дороги. Шляховикам у тому трохи допоможуть водяники, тепловики і житловики. За ними рішенням виконкому закріплено ділянки біля їхніх територій і об'єктів. На випадок, якщо техніки бракуватиме, її проситимуть і по міських підприємствах. Управління ЖКГ збиралося укласти з ними договори. Міський голова просив не зволікати із цим. Також, відповідно до рішення виконкому, буде створено міжвідомчу комісію з координації та забезпечення безперебійного і безпечного руху автотранспорту під час снігових заметів, снігопадів і ожеледиці. До її складу увійдуть всі керівники комунальних підприємств і представники Лозівського відділення ДАІ. На випадок паводків управління ЖКГ пропонувало затвердити ряд заходів. Значну роботу з очищення вуличних зливів у 2014-му проведено, зазначив Олександр Залізінський, але погода непередбачувана, мають бути готові до будь-чого.